Що б в житті не було, я прошу, залишайся тим світлом, яке людям покаже дорогу до неба й Христа. Ти – це свічка Ісуса, яку не згасити і вітром, чиє сяйво людей приведе до підніжжя Христа. Ти – маяк, що покликаний іншим крізь бурю сіяти, і коли через неї вони будуть радість шукати в земному, у тому, що щастя не може їм дати, тоді до голодних і спраглих неси благодать. Скільки душ, які прагнуть живого і чистого слова, що твій приклад побачать і вслід за Ісусом підуть. Пам'ятай, коли Бог то твоє джерело і основа, через тебе приречені мир і надію знайдуть. Неважливо, як ти не диякон, пресвітер чи пастир, всі ми є тим листом, який Бог своїм духом писав. Хай же світло в тобі не дає іншим людям упасти, хай освітлює шлях твій від землі у святі небеса. Що б в житті не було, я прошу, залишайся любов'ю і люби попри все, попри біль і образи і гнів. Пам'ятай, що за грішних Ісус платив тілом і кров'ю, і що грішними нас, попри все, світі цім полюбив. Як же складно любить, коли люди на тебе не схожі, як характери різні, чи важко когось зрозуміти. Сатана ж бо уміє вкладати думки нам ворожі і ненависть, яка всю любов нищить в серці за мить. Та не слухай його, хоч таким непомітним буває, протистань на колінах, не дай у собі панувать, бо любов – це насліддя, цінніше якого немає. Не дозволь сатані з твого серця цей скарб розкрадать, бо любов не лише виконання закону й писання, це та сила, що здатна змінити комусь цілий світ, бо любов – наша зброя і дьяволу протистояння у житті, за яке зовсім скоро дамо всі ми звіт. І щоб там не було, я прошу, ти продовжуй боротись, хоч заглибоко ранять шипи на вузькому шляху, не лякайся тісноти, і що боляче можеш вколотись, бо ще гірше йти по дорозі, що повна гріху, бо ще гірше є знать, що ти тут на землі тимчасово, але Бог більш не буде в небі на тебе чекать, адже ти проміняв і служіння, молитву і слово на те, що не зможе реальної радості дать. І хоч часом здається, лиш біль ти на обрії бачиш, хоч питання стоять та за що, та для чого, чому, хоч і хрест заважкий, і душа від безвиході плаче, Та все знає Господь, понад все ти довірся йому, бо немає того, що Творцю і царю неможливо, але в нього є план щодо тебе і твого життя. Покорись і чекай, і побачиш від Господа диво, зрозумієш, наскільки ти цінне для нього дитя. Пам'ятай, що Господь крізь століття на тебе дивився із небес, Гефсиманії, в час катувань, на хресті. І волі Отця ради того Ісус покорився, щоб тобі дарувати небеса, неймовірні і святі. Шлях туди нелегкий, тож міцніше тримай свої весла. Бачиш, там вдалині вже є вічності ясний поріг. І коли ти для світу помер і з Ісусом воскрес, то думай про те і шукай лиш того, що вгорі. Слава Богу.